Ситі будемо, внутрішній ринок продовольством забезпечимо. На Закарпатті гарні показники посівної кампанії та збору врожаю 2024. Підсумки підбили у ОВА краю. Головна тенденція – на незмінних посівних площах зросла врожайність. І це попри те, що край вважається несільськогосподарським регіоном.
Практично на рівні минулого року, але зараз така тенденція у нас сільгосптоваровиробників, що зменшуючи площі посівних, вони при цьому беруть врожайність краще. Тобто певні якісь інновації є в сільському господарстві, тобто певні якісь залучення і науковців. І це досить є таким суттєвим кроком на сьогоднішній день. Сіно було на площі 167 тисяч гектарів, із них зернових це 71 тисяча 800, і при цьому було намолочено 328 тисяч тонн при урожайності 45,7 центнер на гектар. Якщо брати більш детально, то пшениці було зібрано на площі 23 тисячі 500, намолочено було 102 тисячі тонн, і врожайність склала 43,6 центнер на гектар.
Кукурудзи було засіяно цьогоріч менше, проте зібрано з більшою врожайністю, каже Ольга Перепелиця. Серед новацій почали успішно вирощувати у краї гречку, продовжують популяризувати і кавуни. Оперативна інформація щодо овочевих культур також з позитивними тенденціями.
Картоплю в цьому році, як і в минулому році, зібрали на площі 30 тисяч тонн, але врожайність в цьому році більша. Тобто це є 160 центнер на гектар, в тому році у нас було 150 центнер на гектар. Тобто це вже говорить про те, що більш-менш картоплярство у нас іде. І я знаю, що у багатьох планах сільгосптоваровиробників в минулому році більше засіяти площ, наприклад, картоплею. Крім того, по капуста, огірки, помідори, цибуля, то в цьому році також, якщо беручи в загальному, це було засіяно 11 600 гектар. Із них було по урожайності 231 тисяча, якщо брати центнер на гектар, це в минулому році було, наприклад, там 220 центнерів. Тобто ми бачимо, що у нас урожайність в цьому році набагато вища, ніж минулого. Так само по багаторічним насадженням.
Аналіз врожайності краю цьогоріч перевершив і показники сусідніх європейських країн, резюмує Ольга Перепелиця.
Чехія, Словаччина, наприклад, у зв'язку з тим, що у весною були заморозки, це в квітні місяці, то в цьому році в них врожайність по яблуках, по черешні набагато менша, нижча, ніж у нас. У нас в цьому році є, як кажуть, такий ривок, такий, що стосовно врожайності брати в середньому, це десь 50-60. У нас центнер на гектар – це досить такий хороший такий показник, ніж порівнюючи із минулим роком і взагалі сусідніми країнами. Це досить є такий суттєвий.
Індекс сільськогосподарської продукції також має тенденцію до зростання за останні 3 роки. Так, якщо у 2022 році складав 100,2%, то у 2023 – 103,2%, а цьогоріч очікують ще більший показник. Вплинула на результативність діяльності аграріїв краю фінансова підтримка.
Цей рік, підбиваючи підсумки, я хочу сказати, що державна підтримка, регіональна підтримка, міжнародні певні проекти, які в нас на сьогоднішній день реалізуються в області, вона є більш вища, ніж минулі роки.
Якщо брати по державній підтримці, то Закарпатська область, вона є лідером серед отримання грантів. Це по постанові 738, це по програмі «Є робота», «Свій сад», по напрямку «Свій сад, своя теплиця». В цьому році в нас взагалі в загальному, якщо з 22-го реалізовувалася була ця програма, то в нас 47 суб'єктів господарювання, вони отримали гранти на суму близько 230 мільйонів. Це в середньому так. Тобто це ми є лідером уже не перший рік.
У 2023 році в області стартував проект ФАО «Комплексне створення ланцюжків доданої вартості у сільському, рибному та лісовому господарствах», мета якого – підтримка сільських домогосподарств, малих та середніх агровиробників. Проєкт діє до 31 січня 2025 року за фінансування ЄС з бюджетом 15,5 мільйонів доларів. За результатами грантових циклів у 2023 році погоджено 79 грантів на суму майже 30 мільйонів гривень. У 2024 році 44 гранти на майже 17 мільйонів гривень. Основні інвестиції пішли на обладнання для виробництва меду та вина, сільгосптехніка, сонячні електростанції, обладнання для аквакультури.
По дотаціях на ВРХ, вівці, кози, так само у нас в цьому році подано було 1348 заявок через Державний аграрний реєстр. Ми навіть у 2 рази перевищили Одеську область, там на суму 92 мільйони. Але тут трошки слід зауважити, що частково лише пішли виплати нашому населенню і суб'єктам господарювання в зв'язку з тим, що кошти певними траншами йдуть, тому ми надіємося, що до кінця року ці гроші будуть виплачені нашому населенню нашої області.
Закарпаття цьогоріч у лідерах щодо урядової підтримки АПК. Аграрії краю активно беруть участь у різних державних програмах.
Підтримка проєктів «Свій сад, своя теплиця». Ця програма діє з 2022 року. З початку дії цієї програми Закарпатська область є абсолютним лідером за цією програмою. Станом на зараз погоджено 47 грантових заявок на суму в межах 245 мільйонів гривень. За ці кошти заплановано, частково вже і посаджено 612 гектарів різних багаторічних насаджень, садів, ягідників. Це плюс-мінус в загальному кошик України складає в межах 17%.
На руку аграріям краю і державний механізм субсидіювання виробників сільськогосподарської продукції на 1 гектар.
Розмір цієї субсидії складає 4 тисячі гривень, але розмір землекористування повинен складати від 1 до 120 гектарів. І наступне спеціальна бюджетна дотація за утримання поголів'я ВРХ, розмір цієї дотації за одну голову складає 4 тисячі гривень.
І що для нас дуже важливо, бо цього не було впродовж багатьох років, це виплата спеціальної бюджетної дотації за утримання маточного поголів'я овець та кіз у розмірі 2 тисячі гривень. В сукупності за цими напрямками підтримки наші аграрії претендують на отримання цих субсидій, дотацій сумою близько 100 мільйонів гривень.
Потужна підтримка для закарпатських аграріїв, каже Віктор Тереля, і завдяки державній програмі доступних кредитів 5-7-9.
На поточний момент в нас за цією програмою 47 виробників оформили пільгові кредити за програмою 5-7-9 на суму 242 мільйони гривень. Здійснюється ще фінансування програми часткове відшкодування вартості закупленої сільськогосподарської техніки вітчизняного виробництва за механізмом постанови Кабінету міністрів України номер 130. Вона адмініструється Міністерством аграрної політики України разом із уповноваженими банками, які підписали з міністерством відповідний меморандум.
Діють у краї програми підтримки сільськогосподарського сектору з обласного бюджету. Другий рік поспіль, зауважив Віктор Тереля, вона потужніша, ніж за всі роки незалежності України.
Фінансування минулорічне в межах 30 мільйонів гривень і фактично вже практично прийняті рішення, ще самі кошти не отримали, можливо, люди, або не всі, то це теж у цьому році 25 мільйонів гривень було спрямовано виробникам продукції рослинництва за відповідною програмою розвитку і підтримки галузі рослинництва 19 мільйонів 50 тисяч гривень. За такими напрямками, як часткове відшкодування вартості придбання і встановлення шпалер, як часткове відшкодування вартості придбаної сільськогосподарської техніки і обладнання, і часткове відшкодування вартості придбання і встановлення поливних систем.
Ще 6,5 мільйонів гривень пішло на програму підтримки рослинництва, зокрема на відшкодування обладнання. Нагадаємо, наразі у краї активних понад 900 виробників сільськогосподарської продукції юридичних осіб і 220 тисяч особистих селянських господарств.
Незважаючи на порівняно невелику кількість суб'єктів господарювання, ми можемо констатувати те, що вони в переважній більшості дрібні або середні, але вони є гонорові і горді, вони рухаються своїми напрямками, вони розуміють, що на глобальному ринку Вони є неконкурентні і тому виробляють ту продукцію, яка буде мати попит, ну, скажімо, у вигляді крафту чи ще чого-небудь.
Серед досягнень краю у регіоні одні з перших в Україні зареєстрували географічне зазначення, що захищає місце походження якості товару, а ще значно вища додана вартість для його виробника.
Робота над отриманням географічних зазначень продукції. У нас взагалі було найперше в Україні визнане географічне зазначення як харчовий продукт гуцульська овеча бринза. Це було зроблено ще, здається, у 2022 році. Але цей тренд продовжується. В цьому році у нас зареєстровані два географічні зазначення. Це одне по закарпатському меду і наступне – це закарпатське вино. І на цьому історія не завершується, тому що ми принаймні точно знаємо, що ще одне географічне зазначення у стадії завершення.
Вже працюють над планами на 2025 рік. Програми підтримки аграріїв будуть і надалі розвивати у напрямку продовольчої безпеки області. Доповнять також напрямком боротьби з борщівником та амброзією.